Звучала «Червона рута», і я думаю, кожен з нас десь в глибині душі подумав про себе, яким талановитим треба бути, як потрібно вміти пережива-, переживати, як потрібно вміти відчувати, щоб з покоління в покоління ця мелодія звучала, і кожне покоління захоплювалося нею. І завжди ця пісня залишалася актуальною. Я думаю, кожен з нас сьогодні як розуміє, наскільки важко було йому тоді, в часи, коли було переслідування, в часи, коли не можна було вільно говорити і вільно писати все, про що ти думаєш. Я думаю, тільки с-, сьогодні ми оцінюємо, наскільки героїчною є ця особистість. І ми знову ж таки щоденно, кожного дня, просинаючись агресію російсько-української війни, розуміємо, справді, це людина, людина-подвиг.
Саме в творчості фраза одна: «Краще я зберу джерела і зроблю з них цимбали». І він по краплині, по цяточці збирав найкращих поетів, найкращих виконавців, щоб створити ті твори, які він створив і які би несли на своїх потужних крилах в далекий світ нашу мову, нашу пісню.
Та ідея була в мене від того часу, коли я поступила. І, власне, цього разу, цьогоріч виповнюється сімдесят п'ять років від дня народження Володимира Івасюка. Ми створили з медінститутом робочу зустріч. Це все виникало. Спочатку була ідея, виник, виникла ідея повісити портрет, але, власне, університет започаткував цю меморіальну стіну. Меморіал, яку виконав наш відомий дизайнер пан Юрій Лавренчук. І тому, власне, воно сьогодні ми мали таку велику урочистість пам'яті Володимира Івасюка.
Було дуже багато матеріалів, і ми хотіли вкласти сюди чим більше інформації, але так як брак простору чи ще щось, я гадаю, що це буде там продовження якоїсь і тої ідеї, але на початок хотілося б максимально основні дати посил цей людям.